Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі мені, посміхніться і собі. Привітайтесь, добрий день! Нехай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні до нас, малята, завітав зайчик. Він зібрав у себе на грядках великий урожай. А які саме овочі зібрав зайчик? Подивіться уважно. Картопля, помідор, огірок, цибуля, баклажан, капуста, перець, морква. Ось який гарний урожай овочів зібрав зайчик. Та тільки йому нема на чому свій урожай довести у комору. Тому він просить нас про допомогу. Сконструюємо для зайчика автомобіль. Але не звичайний, а овочевий.
Але спочатку подивимося, з яких частин складається автомобіль.
Автомобіль. Основа. Колеса. Кабіна. Капот. Бампер. Болотник. Ось яку гарну машинку ми змайстрували.
Для нашої автівки нам знадобиться один кабачок, одна морквина, один маленький огірочок. З моркви дорослі допоможуть вирізати вам 4 кружечки для колес автомобіля, з огірочка 2 кружечки для фар і зубочистки, щоб приєднати всі деталі. Ось така автівочка для зайчика вийшла в мене. Свою роботу можна доповнити причепом з перчику та огірочків, яку заповнили урожаєм, що везе зайчик з огороду. А ви можете виготовити автомобіль з будь-яких інших овочів за бажанням. Ми з зайчиком з нетерпінням чекаємо ваших робіт. До зустрічі, малята!